Прекрасного ранку у прекрасному туристичному комплексі Єгер зібралася група туристів на чолі з славнозвісним дядею Льошею, який організовує нам прекрасний туристичний похід на гору Цицьку.
Так, ну що, група, зібрались?
Так.
Да?
Я ще ні.
Бахіли вділи, а ну-ка дев'яносто градусів палицю поставили, давайте я перевірю. Так, все, все нормально, як да.
А як правильно, як?
А, ну дивіться, ось берете оці шпичечки.
Одіваємо.
А можна махать палицями?
Ні, ні в коєму, ні в якому разі не можна. Берете ручки отак вперед.
Угу.
Виставили. Отак, бачите, висить воно.
Так.
Берете отак тепер. Оп, оп.
Оп!
І пішли.
Є!
Ой.
Все.
Порядок.
Водичку взяли, тепленько флісочки, головне, оділи.
Так, так.
Перевірю кожного, перевірю кожного.
Є, є, є.
Все, ну що, пішли?
Так.
Погнали.
А посчитаться.
А, а, Поши
Погнали.
Ой.
Порахуватися.
порахуватись.
Блін.
Так. А ну стали полукругом.
Так.
Бігом. Так, ну що, поїхали.
Перша.
Третя, четверта.
П'ята.
Шоста. Погнали.
І так, все. З Богом.
Йдемо з Богом.
З Богом. З Богом.
Так.
Давайте, давайте, підтягуйтесь. Підтягуйтесь, підтягуйтесь.
Ой, яка красота!
Я втомилася.
Ви подивіться! Давайте сфоткаємося!
А добре, що я.
Підождіть, давайте сфоткаємося!
А ну-ка, секунду.
Давай.
Стали півкруг, пів, півколом стали, порахувались і сфотографувались.
На горі!
Поїхали.
Тут і зараз.
Що?
Що, сальця?
Так уже заморилися, навірно, вже, щоб не мерзнуть, пішли.
Сальця перекусили? Все добре?
Да, є.
Все, пішли, пішли.
У мене нічого не попадає.
Ой, уже ж заморилися, коли вже додому.
Пора, наверное.
Щас, щас же будем, щас.
Дядя Льоша!
Вже дітки, щас уже. Он Єва вже на
Дядя Льоша!
Ой, хто
плечах сидить.
А довго ще?
там кричить?
А де ж це я?
Опа. Привіт.
Привіт. А ти хто?
Денис.
Ірина.
А це не твоє случайно?
Ой, мій. Ой, ні. Посеред снігу по корі почуяла красоту.
Це ж як гризуна, що кросовок згубила.
Ой, ой, а де ж це я?
А чого ти шукала?
А я відстала від табору.
А.
Може, допоможеш мені дійти?
Давай.
Маньяки різні.
Ого.
Може тут?
Мама.
Є.
Бабу.
Ой,
О, о, пропажа наша!
Нічого собі! Нарешті, нарешті!
Ну що, посчитаємося.
Так, посчитаємося, перерахунок, швиденько півколом стали.
Навіть не
А ну-ка, поїхали.
Друга.
третій.
Четверта. П'ята. Шоста.
Сьомий, нарешті ми всі разом.